Перемога світла неминуча, воно вже перемогло на тонкому плані. Як би зараз темно не було навколо вас, знайте, світло прийде, воно вже на шляху проявлення, на все потрібен час. Ви можете пришвидшити ці процеси, розвиваючись духовно та примножувати і проявляти світло свого серця та душі. Саме це світло має проявитися навколо. Саме ви і кожен з вас має його принести в фізичний світ та, згуртувавшись, об'єднавшись, зробити його ще яскравішим та міцнішим. Ви маєте знати, що ніхто вам не прийде з цим світлом, як ви можете собі уявляти. Боги та світлі сили не з'являться в один момент з небес та змінять весь уклад життя, планети та все інше. Ви маєте знати, ці процеси вже йдуть, вони поступові. Світлі сили в вигляді ангелів, архангелів, серафимів, богів та інших вже прийшли на землю та ще приходять. Вони проявляють себе в фізичному світі, своє світло та любов, вже впливаючи на всі аспекти життя, допомагають всім, хто цього потребує, запалюють світло в душах та серцях. Ці світлі сили в вигляді людей, вони серед вас, вони і є ви. Не всі про це ще здогадуються, але це так. Ці зрілі душі прийшли з особливою місією та задачами, котрі вони починають реалізовувати все масштабніше та світити яскравіше. Той, хто готовий, зрозуміє, куди рухатися, пробудеться та почне бути істинним помічником Творця. Усвідомте це, що зміни та проявлення світла вже відбувається. Це все робите ви самі, ви творите свою реальність та події навколо. Саме тому духовність зараз така популярна та все більше про неї розмов. Прийшов час проявлення, і світло кожного помічника Творця сховати не вдасться. Воно все більше розширюється та проникає в серця людей. Ваш порятунок в ваших руках та в ваших серцях. Проявляйте своє світло, об'єднуйтеся та змінюйте цей світ на краще. Ми вам цьому допоможемо. Світлі сили в вас та проявляються через вас. Усвідомте це. Любимо всіх і кожного, ваша сім'я світла та любові, простір Абсолют.